Вітаю, я Тетяна Іванів у студії. Про події на кордоні Західної України вже за декілька секунд у сюжетах, що підготували наші журналісти.
Перші на захисті, як прикордонники-спецпризначенці вчаться штурмувати захоплені будівлі. Гучні затримання на західному кордоні, до яких хитрощів вдаються тютюнові контрабандисти. Запеклі бої за лідерство у турнірі. Наскільки вдало прикордонники атакують ворога противника. Як навчити свого чотирилапого підносити речі? Разом з кінологом привчаємо свого улюбленця до команди «Апорт».
Захоплені будівлі, озброєний противник та відновлення контролю над тимчасово втраченими позиціями. Прикордонники-спецпризначенці тренуються на полігоні, що у Великих Мостах. Зокрема, цього разу комендатура швидкого реагування проходила тактичні навчання, а ще вдосконалювали свою майстерність та вправність у штурмі захоплених споруд та роззброєння небезпечних водіїв.
Контакт двенадцать. Проблема. Стволами не крутим, ствол смотрит в том же направлении, ствол не опускает. Движение вперед.
Теоретично нам доводиться, тому е, якби такої складності ніякої не виникає. Все, що ми навчились теоретично, все сьогодні відпрацьовується практично.
Це просто, скажімо так, ну, дає можливість вийти з поля бою живим і невредимим, ну, з найменшими ураженнями практично. Бо надати адекватну медичну допомогу у визначені терміни часу.
Ліва рука на спину, права рука на спину. Зайшов.
Найважливіше відпрацювати ці всі елементи по парах, навчити відчувати військовослужбовців, відчувати, скажімо так, плече товариша, щоб вони постійно діяли в парах. Бо якщо діяти в складі відділення, там більше десяти чоловік, насправді, якщо воно розгортається все в бойовий порядок, начальник відділення, командир відділення може не почути, якщо хтось з його підлеглих буде поранений. Тому вся надія, скажімо так, тільки на свого товариша, який з вами працює в парі безпосередньо.
Руки на руль, голову праворуч. Контролюю. Руку наверх. Руку за голову другу. Виходь з машини.
Також паралельно з тактичними навчаннями прикордонники-спецпризначенці відточують свою майстерність у стрільбі. Зокрема, цього разу зелені берети вправлялися зі стрілецькою зброєю та вдосконалювали свої вміння у застосуванні ручного протитанкового гранатомета. А ще стріляли в русі з кулемета. Такі тренування прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал» відбуваються регулярно на полігоні у Великих Мостах. Тут навчаються навіть і ті, хто вже захищав Україну на Донбасі. Адже кожне таке злагодження спецпризначенців дозволяє відточити свою майстерність до автоматизму.
В першу чергу зараз ця ситуація трошки відрізняється. Так, ми практично ведемо стрільбу без зовнішніх подразників, без небезпеки обстрілу зі сторони противника. Але в першу чергу це прививає навики бійцям, які не були в бойових умовах. То вони привикають до зброї, вони привикають до пострілу, вони вчаться правильно прицілюватись, правильно вести вогонь і правильно вести себе в бойових умовах. Це їм, коли вони попадуть в реальні дії, вони вже будуть знати до автоматизму відпрацьовані всі свої навички, що вони повинні робити в якій ситуації.
А про останні оперативні події ми розповімо далі вибірково. Про найгучніше затримання за останній тиждень на західному кордоні у нашому традиційному дайджесті.
Наплив нелегальних мігрантів на західному кордоні. За кілька днів прикордонники Мостиського загону затримали аж одинадцятьох шукачів кращого життя в Європі. В першому випадку порушників затримали правоохоронці гірського підрозділу «Сянки», що на українсько-польському рубежі. Там про появу потенційних порушників зелених беретів повідомили місцеві мешканці. А вже під час пошуку прикордонники виявили сімох людей азіатської зовнішності за кількасот метрів від рубежу. Згодом з'ясувалося, що при собі порушники жодних документів не мали, хоча переконують, що є громадянами Бангладешу. До речі, нелегали ретельно готувалися до перетину рубежу, адже при собі мали чималі запаси харчів. А вже через кілька днів четверо індійців планували перетнути кордон поблизу Краківця. Та завдяки спільним діям між українськими та польськими охоронцями кордону нелегалів вчасно виявили та затримали.
Чого тільки не видумують контрабандисти задля незаконного заробітку. На Закарпатті затримали українця, який планував використовувати гексакоптер, щоб переправляти тютюнові вироби до Словаччини. Спритника затримали на гарячому з майже півтисячею пачок сигарет, які той хотів повітрям доставити до сусідньої країни. Натомість буковинські контрабандисти тютюнові вироби замаскували серед м'яса та сала. У пункті пропуску Порубне під час прикордонно-митного огляду вантажівки з замороженою свининою правоохоронці звернули увагу на знервовану поведінку водія. І не помилилися. Всередині між м'ясом знайшли двісті сорок чотири ящики контрабандних цигарок, які водій планував вивезти до Болгарії. Та за таку винахідність контрабандист позбувся транспорту. До слова, вартість контрабанди понад два мільйони гривень.
Камуфляж змінили на спортивну форму, а військові черевики на бутси. Зелені берети позмагалися між собою у турнірі з футзалу. Як захисники українського кордону вміють забивати голи та як переможці в суху програли свій останній матч, розкажемо в сюжеті.
Уже з перших хвилин поєдинку між розвідниками та лікарями явна перевага була на стороні останніх. Та медики так і не змогли вдало виконати зароблений кутовий, та й одразу ініціативу на майданчику перехопили суперники. Розвідники так і не втрачали перевагу над лікарями до кінця першої п'ятнадцятихвилинки і забили два м'ячі у ворота, які захищає начальник клінічного госпіталю прикордонників. Нині Андрій Ващенко білий халат змінив на футбольну форму.
Це допомагає зняти те навантаження, яке є у лікарів, допомагає розслабитися і, в принципі, гуртує колектив також.
Після перерви медики так і не зуміли реалізувати свої моменти та хоча б зрівняти рахунок. Натомість противнику вдалося не лише захистити свої ворота від атак лікарів, а ще й забити два голи. Тож фінал цієї спортивної зустрічі для команди Львівського прикордонного госпіталю завершився з розгромним програшем у чотири голи. І це попри чи найбільшу підтримку зі сторони уболівальниць, які так кричали, що до кінця матчу голос зірвали.
Наші не програли, вони просто інакше трошки зіграли сьогодні, і вони найкращі.
Та незважаючи на суху поразку, капітан команди медиків грою залишився задоволений. Мовляв, хлопці вже стомилися після кількох ігор поспіль. Та й результат вже не вплине на їхнє становище у турнірній таблиці. Але обіцяє, вже до кінця наступного змагання зі своєю командою попрацює.
Проведемо аналіз нашої гри. Але був програш, я думаю і вважаю так в зв'язку з тим, що команда просто основний склад її виснажився попередніми трьома матчами. Досить тривалий термін не було таких належним чином спланованих тренувань, але старалися, зіграли, я думаю, що достойно. Ну, програш так програш. Будемо старатися вдосконалюватися у майбутньому.
З п'яти команд прикордонників, які змагалися у турнірі, перемогли медики клінічного госпіталю. І це незважаючи на поразку в останньому матчі, адже лікарі до того в трьох поєдинках обіграли своїх суперників. Так в спорті хоч трішки знаходять відраду хлопці, які щодня змушені брати на себе відповідальність по захисту країни і збереженню здоров'я захисникам.
І на завершення спеціальна рубрика «Порадник» від професійних кінологів-прикордонників з навчального центру. Сьогодні вчимо вашого улюбленця команди «Апорт», або, простіше кажучи, щоб ваш чотирилапий вмів приносити кинуті речі. Ця навичка допомагає улюбленцю краще орієнтуватися у просторі, адже при цій команді одночасно задіється нюх та зір. А ще собака зможе самостійно бігати, коли ви не надто лояльні для фізичних навантажень.
Добрий день. Сьогодні ми вивчаємо команду апорт або підноска предметів, кинутих господарем.
Приносити речі буде німецька вівчарка Ася, а консультуватиме нас прикордонник кінолог Сергій. Для навчання чотирилапого вам потрібен повідок, ласощі і предмет, з допомогою якого ви привчатимете свого чотирилапого команди «Апорт».
Це в першу чергу є для неї здобич. Це природня реакція собаки хапати ту здобич і боротися з нею, тобто полювати.
Є кілька методів навчання команди «Апорт», але найперше потрібно собаку привчити тримати предмет у зубах.
Беремо палку або апортувальний предмет в праву руку, показуємо собаку і її оживляємо. Після чого командуємо кличку Ася, Ася, апорт. Собака тільки взяла, вона питається боротися. Як тільки вона взяла, добиваємося, щоб вона потримала її. Одну-дві секунди. Після того дай і до мочки носа приставляємо ласощі, щоб вона переключилася. Таким чином ми привчаємо і до апортування, і до команди дай, щоб вона відпускала по, по команді.
Цю вправу потрібно повторювати і найголовніше – згодом давати більше часу собаці для боротьби з апортувальним предметом. І якщо ваш чотирилапий змагається з вами за палицю чи м'ячик, ви спокійно можете привчати свого улюбленця приносити предмет, але це потрібно робити на повідку.
Ася, Ася, Ася. Збуджуємо її, кидаємо недалеко і на поводочку посилаємо апорт. Собака бере і відбігаємо від собачки. Команда дай і замінюємо на ласощі.
І пам'ятайте, свого чотирилапого ви повинні хвалити за правильно виконані команди і не забувайте, що довго дресирувати чотирилапого не можна. Після кількох вдалих команд з собакою потрібно гуляти.
Бувають випадки, коли собака після деякого періоду може викинути даний апорт. Ми його не підбираємо, ми його, наоборот, оживляємо. Тобто, щоб вона все ж таки взяла його. Апорт? Апорт.
Такі навчання ви повинні проводити у місці, де собака не буде відволікатися, до прикладу, на інших тварин чи людей.
Якщо ви не будете давати їй боротьбу або не будете давати їй ласощі, в подальшому це призведе до того, що не буде довіри до господаря. Вона буде з апортувальним предметом Получила його і тікати. Вона думає, на що я буду підходити до нього, якщо він мене забере. Має бути заміна або ласощами, або боротьбою.
Коли свого собаку навчите приносити вам апорт, тоді тренувати можна уже без повідка, а предмет кидати на значно більшу відстань.
Що по команді апорт вона має одразу ж прийти до вас. Якщо вона чомусь то не робить, значить потрібно назад повернутися. І вона, ви повинні відпрацювати все на поводку.
Під час команди апорт ви також можете тренувати витримку собаки. До прикладу, ви кидаєте предмет, а опісля даєте собаці команду сидіти чи лежати. Лише після цього дозволяєте їй бігти за апортом.
Лежать. Место. Ко мне. Ко мне. Апорт.
Серед основних помилок, які допускають власники чотирилапих, кінолог виділяє кілька: сильне протягування собаки до себе за допомогою повідка та повторення команди апорт кілька разів поспіль. До слова, цієї команди свого улюбленця ви можете навчити за місяць часу, але слід пам'ятати, що підготовка повинна тривати з самого дитинства, бо чим старіша собака, тим менше шансів навчити апорту. І поки улюбленцю всього кілька місяців, ви вже повинні з ним змагатися за улюблену іграшку чи м'ячик. Тоді згодом вам буде легше привчити хвостатого приносити речі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, залишайте запитання у коментарях. Разом виховаємо з вашого чотирилапого підопічного справжнього друга і захисника.
Щотижня розповідаємо про життя і працю зелених беретів і події на кордоні, які стосуються кожного із нас. Більше програм можете знайти на ютуб-каналі. Шукайте «Західний кордон». А більше інформації про черги на пунктах пропуску дивіться у Фейсбуці на сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби.